Вирішили попірнати? Обережно, небезпека. Бактерії, віруси, водяні вири та брак рятувальників. тридцять чотири мешканці Львівщини вже цього купального сезону заплатили життям. Де можна поплавати, не ризикуючи, та хто несе відповідальність за безпеку на водоймах?
Нашому журналістові пощастило. На його крик одразу відреагували рятувальники. Це водосховище «Глинна Наварія». За мить вони дізнаються, що це журналістський експеримент, і накивають пальцем. Купатися тут заборонено. П'ять хвилин і відпочивальник врятований із водяної пастки, за умови, якщо на березі є черговий.
Купатись треба від відведених для цього місць, де є обладнаний пост, рятувальники. На таких постах рятувальних, ну, дуже-дуже рідко, коли бувають трагічні якісь випадки.
Проте увага! Не чекайте порятунку на кожному львівському плесі. Більшість водойм Львівщини черговими рятувальними службами не забезпечені. Відтак лізти у воду на свій страх і ризик. Одне з найнебезпечніших місць для купання – Ясницький кар'єр. Втім, це нікого не зупиняє. Чиста вода та сосновий ліс навколо. Люди навіть не помічають, що за кілька метрів тут досі видобувають пісок.
Це виробничий кар'єр, і там проходить і струм, там виборотка, і дно має, скажімо, земснаряд працює наповну, і там край небезпечно.
Тут немає ані облаштованого пляжу, ані рятівників. Дорослі відпочивальники готові ризикувати. Більше того, приводять сюди своїх дітей.
Тут немає машин, немає працюючої техніки і, в принципі, дитина не купається.
Від вас перший раз чую, що тут якісь обвали, там можуть топитись, тут хтось топиться. Але наскільки бачу, людей багато і ніхто там нічого не говорить, що тут погано.
Не говорять, зате застерігають. Красномовні таблички «Купатись заборонено» не лише інформують відпочивальників, а й знімають усю відповідальність з орендарів небезпечних водойм. Тому поки біди не сталося, львів'яни радіють чистій воді за безцінь.
Нормальні пляжі і безкоштовно, хоч трошки далекувато, а на Винники там мало того, що платиш гроші, невідомо що за що.
Глибина Ясницького кар'єру чи не найголовніша небезпека. Знайти потопельника у цій водоймі – справжня проблема. Тут до дна подекуди майже сорок метрів. Водолази ж мають змогу пірнати лише до двадцяти.
Пірнання на такі глибини не дозволяє ні одне спорядження, яке в нас є у Львівській області.
Допомогти рятувальникам підняти жертву можуть дайвери-спортсмени.
Дайвер Ігор безкоштовно допомагає родичам потопельників. Каже, із настанням літнього сезону з острахом чекає тривожних дзвінків.
Коли хороша погода на вихідних, вже очікувано можна чекати дзвінків від родичів потопельників.
Це приватне озеро, відпочинковий комплекс поблизу Львова. Власник несе відповідальність за стан його водойми. Перевірка перед початком купального сезону – його обов'язок. Інакше приймати відпочивальників зась.
Я перепрошую, але за буйки запливати не можна.
Ну, от бачите, дивляться. Мені так і хочеться проплисти той край і, і в зворотньому напрямку не дозволяють. І це правильно.
Найближча водойма до міста – Винниківське озеро. Рятувальники тут є, але люди знаходять інші недоліки.
Вода брудна дуже.
Ми туди навіть не заходимо.
Смердюче.
Ми сидимо тут.
Ми просто вирішили позагоряти. Постукати у двері власників водойми санепідемстанція може лише після скарги відпочивальника, але і це не лякає господарів відпочинкових зон.
Ви прекрасно собі можете уявити, з всієї України дозвіл на перевірку дає одна людина. І час розгляду звернення може бути затягнений. За цей час можна і купальний сезон закінчити.
Загалом довкола Львова є більше п'ятдесяти водойм. З них лише дев'ять мають дозвіл від санепідемстанції на купальний сезон. Окрім того, там є рятувальні служби. Однак щонайменше шість водойм, які таких дозволів не мають, все-таки приваблюють відпочивальників. Тож ми вирішили перевірити, які загрози підстерігають вас у львівських озерах. Нам не дозволили відзняти в лабораторії, але результати таки надали. Показники озера на перехресті Стрийської та Наукової не сильно перевищують норму. Водойми в бухті Вікінгів, Наварії, Винниках та Брюховичах завалили тест на бактерії. Ясницький кар'єр показав практично ідеальний результат. Лікарі закликають людей не вірити власним очам, бо навіть у прозорій воді можна не помітити небезпеки.
І всі ті збудники, і дизентерії, і сальмонели, і черевного тифу, і звичайних сальмонельозу, це все вони люблять в воді перебувати, люблять в воді собі намножуватися. А це всі, всі типові. Це, це залежно від того, який збудник попаде.
Офіційний дозвіл на купання у межах п'яти кілометрів від Львова мають два приватних озера – Винниківське та Брюховицьке, інші – небезпечні.
Можуть вони використовуватися зазвичай лише у якихось технічних цілях, ну, на крайній випадок для використання у цілях пожежогасіння для заправки автомобілів.
Засмагати, влаштувати пікнік чи просто порибалити – для такого відпочинку годяться усі озера. Проте для безпечного плавання на Львівщині придатні лише два десятки, та й за таке задоволення доведеться заплатити. Христина Величанська, Роман Микитюк, Олексій Музика, тема тижня на Львів Т Б.